Вітаємо всіх! Ви дивитесь "Ранок вдома". Вже завтра відбудеться прем'єра документального фільму-розслідування "Євродонбас".
Я в Дружковці живу з п'ятдесят четвертого року, а французи і бельгійці аж у дев'ятнадцятому столітті це все будували.
Вони принесли і гроші, і передові технології.
Перші лікарні та парки в Маріуполі будували американці. Перші кінематографи, коли їх ще не було, наприклад, в Києві, відкривали бельгійці. Німці заснували близько ста поселень, які радянська влада перетворила на зразкові селища із великими підприємствами. Коли повністю стерти пам'ять про іноземців було неможливо, радянські історики зосереджувалися лише на негативних явищах.
Це було певною політикою, політикою забування.
Вот это меня больше всего поражало, что на кладбище ходят козы.
А сьогодні ми поспілкуємося з його режисером Корнієм Грицюком і дізнаємося багато нового про цей регіон України. Я піду зустріну гостя. Добрий ранок!
Добрий ранок.
Сідайте, будь ласка. Ой, вибачте.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Сідайте.
Добрий ранок.
Отож, Корній, розповідайте, про що буде цей фільм?
Євродонбас – це документальний фільм про справжню історію Донеччини та Луганщини, про те, як індустріальні, власне, інвестиції європейців створили з цього краю е, такого індустріального, ну, монстра, можна так сказати, яким ми сьогодні знаємо Донеччину та Луганщину, і про те, як потім радянська влада переписала всі ці здобутки собі.
Як ви вважаєте, у чому важливість цієї стрічки саме зараз?
Цей фільм важливий, тому що він показує, що відбувається з нашими територіями, коли туди приходить руський мір. На початку ХХ століття Донеччина та Луганщина – це, власне, такий передовий економічний регіон не тільки нашої країни, а це інтегрована в європейську економіку система промислова. І от, власне, коли туди приходить Радянський Союз, спочатку просто більшовики, потім Радянський Союз, власне, цей регіон перетворюється на такий собі заповідник, можна сказати, цього совка. І вже про таку європейську модернізацію, про європейців ніхто там не говорить, їх знищують, так само там знищуються українські підприємці. І тому, власне, це кіно, мені здається, сьогодні воно показує, що майбутнє вільного Донбасу можливе тільки з Україною і тільки з Європою.
А скажіть, будь ласка, про які саме радянські міфи йдеться у цьому фільмі, ви тільки що сказали?
Ну, напевно, головний міф ще це те, що там, власне, Радянський Союз е- зробив з цього такого українського дико, дикого поля е- індустрі...
З нічого, да?
З нічого, да.
З нічого.
Це оце головний наратив, що це якби була така дика територія, безлюдна, без людей, і от тільки завдяки Росії, Радянського Союзу, як завжди, ця територія ожила. Насправді, в цьому фільмі розповідається, що якраз коли ця частина була, частина України була частиною Російської імперії, вони там нічого не могли зробити без європейців. Тобто там все було на настільки, ну, примітивному рівні, хоча вони самі розуміли, що там є ресурси в цій землі, але вони нічого не могли з ними зробити. І от тільки коли туди прийшов європейський капітал, який разом з українськими робітниками, власне, підняв цей регіон.
До речі, наскільки мені відомо, що саме, як ви кажете, з українськими людьми, так, українськими е, розумними людьми, людьми, тому що першу, вперше, хто заселяв якраз Донбас, це були гірники зі Львова. Це ж так? Це таки є, здається.
Ну, там історія така, що в тому це була, коли в цю, на цю територію прийшли ці європейські інвестиції, це стало таким магнітом, можна сказати. Тобто туди приїхали українці з багатьох регіонів нашої країни, тому що там була цивілізація, там була можливість працювати, заробляти гроші.
Так, так.
Там не було легко, звичайно, там теж було, ну, це такий капіталізм дуже дикий початку ХХ століття, але все одно це було набагато краще, ніж бути десь там кріпаком і не мати там, ну, віль, можливості вільно пересуватися. І там є фантастичні такі success story, знову ж таки, українців, як, наприклад, історія Олексія Алчевського, це український відомий меценат, філантроп, бізнесмен, який успішно в Маріуполі е, заснував металургійне підприємство разом з бельгійцями. Тобто, ці, от, наприклад, його судьба показує, що українці також були успішними в цій кооперації з європейцями.
Клас.
А розкажіть, будь ласка, про ваш подкаст, який має таку ж назву.
Євродонбас. Німецька спадщина – це подкаст, який ми зробили зі співавторкою фільму Анною Паленчук, вона продюсерка цього фільму і сценаристка. В цьому подкасті ми більше зосередились саме на німецькій спадщині, на Донеччині.
Угу. От мені, до речі, теж цікаво, чому саме німецька?
Там, насправді, було дуже багато країн задіяно в, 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 в цій такій модернізації Донбасу, і німці відігравали там дуже важливу роль, і ми просто, ну, напевно, жоден фільм, жоден серіал навіть не розповість детально про весь цей період. І коли ми просто знайшли про німців настільки багато різних матеріалів, що потім в нас з'явилась можливість зробити ще за допомогою німецьких інституцій тут в Україні цей подкаст для української правди, і тому в ньому ми більше заглиблюємося, заглиблюємося саме в німецький контекст цієї історії. Тому що німці заснували близько ста поселень на сході України. Донеччина, Луганщина, Запоріжжя, Херсонщина, ну навіть Асканія Нова, да, заповідник. Це ж заснований був теж в ті часи е, Фальцфейном, це німець, барон, е, який так само приймав участь, власне, в цьому, ну, можна так сказати, модернізації, да, цього краю.
Да, да. Створення.
Тому німців там було дуже багато, е, і там дуже багато німецьких містечок, і навіть по сьогодні, от, наприклад, цей Нью-Йорк, який найбільш відомий зараз на Донеччині, це ж німеч, німецьке містечко, і таких доволі багато там було.
Так, так.
Mm.
Е, а розкажіть про створення фільму. Коли ви знімали? Скільки на це знадобилося часу вам? І з якими труднощами вам довелося зіткнутися у саме створенні цього фільму?
Е, ну, знімали ми цей фільм не так, що сильно довго, у нас десь місяць було на, на знімальний період. Це відбувалося влітку навесні двадцять першого року. Тобто можна сказати, що ми зафіксували це останнє таке відносно мирне літо на Донеччині, на Луганщині. Але робота над фільмом тривала два чи два з половиною навіть роки, тому що ми дуже багато вивчали, досліджували тему, шукали архіви, шукали експертів, героїв, локації. І тому, коли ми вже якби приступили до зйомок, ми вже, в принципі, розуміли, де знімати, кого знімати, які наші герої. І ми...
Тобто, почекайте, робота над фільмом почалася ще, виходить, дві тисячі дев'ятнадцятого — дві тисячі вісімнадцятого року.
Да, в дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Ну, це типу підготовча підготовка була.
Да, я тоді знімав свій попередній фільм документальний «Поїзд Київ-війна». Він знятий в поїзді, який їздить між Києвом та Костянтинівкою. Я тоді якраз зацікавився цією темою, історією Донбасу, і ми почали її досліджувати. І, власне, весь двадцятий рік це був так, якраз такий рік дослідження, ми шукали героїв. А потім вже в двадцять першому ми отримали фінансування від Держкіно України.
Угу.
І, власне, за двадцять перший рік зняли цей фільм, змонтували. І він мав вийти, насправді, на, ще в дві тисячі двадцять другому році, але через війну виходить тільки зараз.
А чому е, ви його тоді не презентували? Не на часі думали?
Е... Ні, ми його просто закінчили робити якраз взимку, умовно, з двадцять першого на двадцять другий рік, і він мав просто вийти в дистрибуцію навесні двадцять другого. Ми хотіли його випустити там ближче там, до лютого, березня двадцять другого року.
Угу.
Ну, але не вийшло тоді, от тому він, він весь двадцять другий рік він був за кордоном, на фестивалях.
О, розкажіть, які фестивалі були? Де ви були і як сприймали цю кінострічку?
Ну,
Дуже цікаво.
Ну, найбільший фестиваль, на якому був представлений цей фільм, це фестиваль Hot Docs в Канаді. Це кінофестиваль, який, ну, входить там, може, в п'ятірку, де показують найбільше, де показують документальне кіно. Там в нас було два, два покази, там була наша продюсерка. Ну, ми отримали дуже багато класних відгуків, хоча це не фестивальний фільм, це більше такий для широкої аудиторії фільм, для глядачів. Але до фільму є великий інтерес, ми показували його в Німеччині, Великобританії, в Італії, ну, в Бельгії, багато де. Ну, зазвичай головний відгук, що європейці теж мало знають про цей період історії. Навіть не дивлячись на те, що це їхні країни вкладали ці гроші, оця радянська влада, радянська пропаганда, вона так все класно переписала, що навіть вони самі того і не знали, що от там можна приїхати в Лисичанськ, ну зараз не можна, але можна було приїхати ще кілька років тому і побачити в Лисичанську тридцять п'ять об'єктів архітектурної спадщини Бельгії. Наприклад, посол Бельгії в дві тисячі вісімнадцятому, здається, році нагородив місто Лисичанськ, наше Луганської області, як місто з найбільш збереженим архітектурним спадком Бельгії за межами Бельгії. Враховуючи, яка в Бельгії була колись колоніальна імперія, скільки вони всього будували в Європі, в Африці, але обрали вони саме Лисичанськ, тому що там зберігся цілий ансамбль.
Угу, угу.
Зараз, на жаль, під час бойових дій багато, об'єктів, да, знищено, але ну, от, тому для них це теж така, ну, цікава частина історії, і мені здається, що зараз важливо, що вони дивляться і вони розуміють, що Донбас – це, по-перше, точно не руський мір, а по-друге, що це навіть частина їхньої історії.
Там нічого вже Ну, я сподіваюся, що, що, до речі, після нашої перемоги, після вашого фільму, ті самі бельгійці, німці приїдуть і відбудують всі ці будинки, які були зруйновані руським міром.
Скажіть, ще, будь ласка, де можна буде побачити фільм?
Фільм виходить двадцять першого вересня в кінотеатрах в Україні.
Так.
Він буде в Києві, ну, він, здається, буде десь там в сіми містах в Україні. Київ, Дніпро, Харків, Одеса, Львів. Всюди, де є Планета кіно, в Києві в багатьох кінотеатрах, і, можливо, ще за цей тиждень в нас ще з'являться кінотеатри. Тому можна дивитися на сторінці нашого дистриб'ютора Art House Traffic, вони будуть оновлювати цю інформацію, тому, в принципі, в багатьох містах можна його подивитися буде.
Угу. Супер.
Дякуємо.
Ми, до речі, нагадуємо, що саме завтра в прокат виходить фільм «Євродонбас». І пам'ятайте, Донбас – це Україна, це наша рідна земля.
Та в гостях "Ранку вдома" був режисер цієї стрічки Корній Грицюк. З нетерпінням чекаємо прем'єру. Дякуємо вам.
Дякую. Дякую вам.